Сьогодні ми знаходимося тут, в Запоріжжі, провели нараду з головою військової адміністрації, з обласною владою і маємо ряд рішень, спрямованих як на розвиток освіти в цілому, так і на розвиток освіти в регіоні, і на розвиток регіону саме Запоріжжя. Я хочу відзначити дуже високий рівень роботи обласної влади, обласного департаменту освіти і всіх освітянських команд в вашому регіоні. Запоріжжя в цій складній ситуації дуже якісно виконує пріоритет, який поставлений президентом України Володимиром Зеленським на повернення дітей до очного навчання. В це інвестуються досить великі кошти, і сьогодні ми бачили абсолютно феноменальну річ – це побудовані готові підземні школи, до яких діти вперше сьогодні повернулися на очне навчання. Якість цих шкіл насправді безпрецедентна. Це дійсно підземна школа з усіма можливостями і умовами для навчання дітей, в якій діти почувають себе комфортно. І Запоріжжя є тут лідером і з точки зору швидкості будівництва, і з точки зору її якості. В перспективі ці підземні школи будуть використовуватися для різних цілей. Вони зараз будуються настільки якісно, що це повноцінні освітні простори, де будуть шкільні театри працювати, шкільні хори, гуртки, секції, технічні, художні, різні. Тому ці простори – це не втрачені інвестиції навіть в післявоєнний час. Це додаткові тисячі квадратних метрів, в яких діти будуть навчатися, розвиватися і мати певний рівень свободи і додаткових можливостей. Це краще з того, що я бачив, і ви це зробили для своїх дітей, для того, щоб вони залишались в регіоні, для того, щоб вони повертались в регіон. Також сьогодні, власне, зараз ми представили в Запорізькому національному університеті. Це ще один прояв лідерства Запорізького регіону, участь в експерименті. Це наглядові ради, які вже призначаються не міністром освіти, а обираються на конкурсній основі спеціальною комісією з відбору наглядових рад з достатньо високим рівнем репутації і авторитету членів цієї комісії. І ми отримали досить потужний склад наглядової ради, в якій представлений весь спектр людей і з точки зору їх бекграунду, і з точки зору сфер, в яких вони працюють. Від державного регіонального управління до бізнесу, від випускників до представників адміністрації, власне, самого університету. Дуже багато очей дивиться сьогодні на Запорізький національний університет, на те, як буде протікати цей експеримент, який імпульс до розвитку отримає цей заклад в інтересах всієї країни і в інтересах, звичайно, Запорізького регіону, його студентів, його молоді, його колективу, розвитку науки, розвитку освіти, інновацій в регіоні.